З робочим візитом Херсонщину відвідав лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко. В обласному центрі об'єктом уваги політика став комбінат хлібопродуктів. Оглянувши підприємство, Сергій Тігіпко висловив переконання, що для успішного функціонування та розвитку галузі у Херсоні необхідно розширити сферу діяльності комбінату, особливо у світлі ратифікації Україною та Є С угоди про асоціацію.
Коли ми говоримо про такі підприємства, то будемо казати відверто, що це перспектива України, тому що сільське господарство, ну, сам Господь Бог нам дав такі умови, що тут ми маємо бути лідерами світовими. І за останні роки вдалося показати, що ми такими і є. Ми практично стали другою країною, яка на експорт е, дає е, зерна е, дуже серйозні обсяги. Але коли ми говоримо про ту нестабільність, яка сьогодні є, то що вона не дає нам робити? Вона не дає нам робити те, що ми свого часу зробили з соняшником. Ми заборонили на певний час вивоз е, насіння, а це дало можливість отаким переробним підприємствам самим виготовляти ту ж соняшникову олію, і за короткий час достатньо ми стали країною номер один в світі по експорту соняшникової олії. І от це саме головне. Нам потрібні інвестиції і нам потрібно захищати ринок для того, щоб ми грузили от сюди не зерно, яке ми сьогодні бачимо грузиться, а щоб ми починали вже переробку зерна грузити. Оце, мені здається, саме головне зараз для нас, тому що кожний крок по переробці – це додаткові робочі місця і це додаткова вартість, яку ми повинні знайти і заробити отут, в Україні, а продавати вже туди.
Щодо самої асоціації, лідер «Сильної України» не має ілюзій і радить не забувати про можливі складнощі перехідного періоду. Проте вбачає в довгоочікуваній ратифікації угоди нові по-справжньому перспективні можливості для нашої держави.
То, что закон был вчера принят, я считаю, что это положительный момент, потому что практически этим самым мы открываем себе доступ к зоне свободной торговли с Европейским Союзом, самым большим и самым богатым рынком. Естественно, проникновение туда для наших предприятий будет сложным, очень тяжелым, но, э, тем не менее, это дает определенные надежды, и это послужит определенным компенсатором тех потерь, которые мы сегодня теряем на российском э, рынке. Но э, то, что происходит со срочкой, говорит только об одном. Э, Украина практически теряет возможность влиять на свою внешнюю политику.
Щодо врегулювання ситуації на сході України, Сергій Тігіпко має власні досить чіткі переконання. У першу чергу політик наголошував і наголошує на безперспективності військового вирішення конфлікту.
Сначала власть прикрывалась войной и силой хотела решить вопрос, который изначально было понятно, что силой решить невозможно. Теперь под прикрытием мира они пробуют провести непонятные реформы, которые вообще непонятны никому в э, стране. У любого человека возникает вопрос, почему местные советы этих регионов Донбасса будут влиять на назначение прокуроров и судей, а почему в Херсоне или в Николаеве, или в Одессе, или во Львове местные советы не смогут этого сделать? С самого начала возникновения конфликта на Донбассе я говорил о мирном пути, я говорил о переговорах, я говорил, что все равно закончится все столом переговоров, мы все равно сядем за стол переговоров. В чем смысл был нагнетать ситуацию, в чем смысл был терять тысячи мирных жить, э, жизней, э, тысячи жизней наших солдат, для того, чтобы теперь опять сесть за этот стол переговоров, но уже с худшими позициями переговорными и с этими страхами. Огромная ошибка была власти, которая обещала получить, закончить военную операцию буквально за день-два. Месяцы прошли, тысячи жизней не стало и ничего не решено. Я думаю, что сейчас все-таки под давлением уже определенным власть поняла, что военного решения конфликта нету, а если это поняла украинская власть, значит, постепенно будет все-таки найдено мирное решение.
На цю ж тему Сергій Тігіпко поспілкувався із співробітниками Херсонського комбінату хлібопродуктів, які зібралися для зустрічі з народним депутатом. Зачепили тему виробничої галузі. Політик поділився з колективом підприємства своїм планом дій щодо збереження і розвитку таких потужних і стратегічно важливих об'єктів. Нагадаємо, Сергій Тігіпко в українській політиці з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. З дві тисячі другого по дві тисячі четвертий очолював Нацбанк України, а у дві тисячі десятому році працював віце-прем'єром з економічних питань. У парламент Сергій Тігіпко веде партію «Сильна Україна», маючи на меті зберегти здоровий баланс сил в Раді заради забезпечення стабільного і успішного майбутнього держави.